У Києві відбулась церемонія нагородження 9-ї національної кінопремії «Золота Дзиґа». Це щорічний кінофестиваль, заснований у 2017 році Українською кіноакадемією. Головний символ – статуетка «Золота Дзиґа», що символізує розвиток українського кінематографу. Фаворитом вечора став фільм режисера Тараса Томенка «Будинок Слово. Нескінчений роман». Цей фільм вийшов на екрани завдяки допомозі родини Петровських і став головним переможцем фестивалю. Ми побували на цьому незабутньому дійстві. Знімальна група телеканалу D1 знаходиться на церемонії нагородження 9-ї національної кінопремії «Золота Дзиґа». Українську національну премію присуджують за професійні досягнення у розвитку українського кіно. Вперше її вручили у 2017 році.
Сьогодні будуть вручені нагороди в 21 номінації, за які голосували з початку року, тобто з лютого по кінець червня наші кіноакадеміки, яких зараз 594 особи, 594 кінопрофесіонали, вони обирали кращі серед кращих. І ось сьогодні нарешті ми дізнаємось їхні імена в цих номінаціях.
Справжній ажіотаж викликала стрічка Тараса Томенка «Будинок Слово. Нескінчений роман». Номінант на «Золоту дзигу» у 16 номінаціях, серед яких найкращий фільм, режисерська робота, чоловічі та жіночі ролі, зокрема і другого плану, найкращий сценарій, операторська робота, звук, монтаж та інші.
І це надзвичайно хвилююче, тому що ти відчуваєш, що цей фільм пройшов не даремно, і що він знайшов відгук в серцях, душах кіноспільноти. Хочу всіх заохотити, не опускати руки і далі робити класне українське кіно для української публіки, для українського глядача. Це саме важливе, тому що людина потребує мистецтва, потребує кіно.
Цей фільм вийшов на екрани завдяки підтримці родини Петровських та Міжнародному благодійному фонду Олександра Петровського «Солідарність».
Родина Петровських та фонд Олександра Петровського вже багато років підтримують ключові гуманітарні ініціативи в Україні. Родина підтримала реконструкцію залу пам'яті музею Голодомора, який відвідують зараз багато іноземних делегацій. Ця робота була дуже високо оцінена РНБО та науковцями. Мій чоловік зробив дуже великий внесок для отримання Томосу автокефальної церкви. Це було якраз напередодні повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Ми зміцнилися інституційно. Також ми підтримали свого часу і дуже пишаємось цим фільм Валентина Васяновича «Атлантида», який був на 76-му Венеціанському фестивалі. Ми як дитину плекали цей фільм «Будинок слова» Тараса Томенка. І ми дуже пишаємося тим, що він зараз живе своїм життям. Це дуже вагомий внесок в український кінематограф.
Те, що нам дуже потрібно сьогодні. Наша донька Анжеліка Петровська також вважає це дуже важливим, і вона вносить свій внесок в український кінематограф. Вона зіграла головну роль у фільмі Сергія Льошечкіна «Ідеальний друг». Цей фільм піднімає питання штучного інтелекту в нашому житті. І ми знаємо, наскільки це дуже важлива, актуальна та злободневна тема. Ви знаєте, наскільки це бентежить сьогодні всі спільноти Америки та Європи. Це дуже важлива тема, яку не можна обходити стороною. А сьогодні ми дуже пишаємося і дуже поздравляємо нашого друга Тараса Томенка, людину з великої букви, на мій погляд, дуже великого режисера, з тим, що він сьогодні отримав з рук президента найвищу нагороду – заслужений діяч кіномистецтв. Ми дуже пишаємось тим, що «Будинок слова» 16 з 19 номінацій було висунуто на нагородження. І ми дуже пишаємось, що ми мали честь доторкнутися до закінчення цієї великої стрічки. Ми поздравляємо сьогодні номінантів, ми бажаємо їм творчих успіхів, натхнення і всього найкращого. Саме головне, ми бажаємо миру нашій країні.
Право вручити нагороду Тарасу Томенку за найкращу режисерську роботу надали директору, художньому керівнику Дніпровського національного академічного українського музично-драматичного театру імені Тараса Григоровича Шевченка, заслуженій артистці України Оксані Іванівні Петровській.
Золота дзига – це є найкраща, найкраща відзнака нашого кінематографа. І я думаю, що ця робота і ця відзнака – це є путівкою у світ. Перш за все хочу поздоровити усіх із Днем кіно, усіх кінематографістів, ось, і побажати їм, щоб вони свої відзнаки, свої премії, свої Оскари отримували кожного року, тому що я тішуся тим, що наш в такий тяжкий час наш кінематограф, він продовжує свою роботу, він розвивається. Я хочу, щоб наші фільми розвивалися і були б нашим українським підростаючим поколінням українців, давали наснагу на те, щоб вони боролися проти ворога завжди і ніколи не пускали на цю землю ворога, а жили Наші українці на українській землі.
Родина Петровських та Міжнародний благодійний фонд Олександра Петровського «Солідарність» багато років підтримує ключові гуманітарні ініціативи в Україні. Проведення церемонії у цьому році могло би не відбутися, якби не вагомий внесок меценатів.
Фонд активно розвиває українську культуру, фонд активно допомагає нашому українському кіно, нашій кіноіндустрії, яка також виносить своє ім'я, ім'я України на мірову сцену. Це дійсно потужна така кінострічка, і вона, мало того, що вона історична, вона дуже душевна, вона дає такий поштовх задуматися, як в ті часи жили наші люди. Наші люди не прості люди, а люди творчі, так? Як вони боролися, як вони все це витримали і витримували, через які іспити вони проходили. Тому дуже потужний фільм, і я дякую всім акторам, які приймали участь. Я дякую режисеру, який створив це.
Загалом до лонгліста потрапило 70 робіт, які змагалися у 21 номінації. Історична драма Тараса Томенка «Будинок Слово. Нескінчений роман» здобула головну нагороду – найкращий фільм. Стрічка зібрала рекордну кількість номінацій – 16, та перемогла одразу у 6 категоріях. Крім головного призу, Тарас Томенко отримав нагороду за найкращу режисерську роботу, а також за найкращий сценарій разом з Любов'ю Якимчук.
Те мистецтво, заради якого наші сили оборони і наші захисники і захисниці, заради якого вони стримують зараз ворога, щоб нам було потім не соромно дякувати їм за те, що вони там, а ми тут і робимо мистецтво. Хотів би, щоб ми все робили таке, за яке було потім не соромно.
Історія про те, як комуністичний рай перетворюється на комуністичне пекло, зворушила українського глядача та допомогла глибше зрозуміти події розстріляного відродження. Розповідь про один з найбільших злочинів радянської влади – знищення потужного мистецького руху, що виник у 20-30-х роках у Харкові.
Ми всі грали реальних людей в цій картині, у кожного є ім'я людей, яка існувала в історії і існує сьогодні вже як легенда, як неймовірна особистість і, на жаль, страшенно драматична доля. Але я вважаю, що сам фільм сьогодні, як ніколи, він актуальний, незважаючи на те, що картина знімалася ще до війни, а потім була пауза, а потім таке інше. Сьогодні Там є такі моменти, які відгукуються як ніколи саме в цей час. Таке враження, що режисер, знімаючи про 20-30 роки, передбачував якісь моменти. Ну, не випадково фільм називається «Будинок Слово: нескінчений роман». Роман цей не скінчується, тому те, що було в 20-х, 30-х, трансформується в ту дійсність, в якій ми існуємо.
Завдяки проведенню цієї церемонії всі тепер знають імена та обличчя загиблих героїв, діячів національної кіноіндустрії. Їх вшанували хвилиною мовчання, оплесками і нагородами.
Вічна слава героям!
І довгі-довгі оплески нашим колегам.
Підтримати номінантів, привітати переможців та обмінятися досвідом на церемонію кінопремії завітали й інші представники українського кінематографу.
Мені здається, що будь-яка подія, пов'язана з кіно, будь то фестиваль чи премії нагородження, наразі дуже важливі, тому що це вже не просто фестивалі, не просто премії, це ми відбудовуємо нашу українську ідентичність саме в напрямку культури, в напрямку кіномистецтва.
Я дуже вболіваю за один фільм. А взагалі я вболіваю за «Будинок Слово». Мені дуже подобається цей фільм. Він не тільки історичний, він взагалі про те наше розстріляне відродження, бо ми повинні знати цю історію. Да? Це наше, нам воно болить, і весь світ повинен знати, наскільки Україна виборювала свою свободу, свободу слова, економічну свободу. І тому я дуже вболіваю за це кіно. Я буду мати надію, що наше журі відмітить це кіно.
Представники виконавчої влади також відвідали церемонію нагородження, висловивши слова подяки за розбудову українського культурного фронту та вказавши на майбутні плани підтримки українського кінематографу.
Ми всі повинні розуміти, що зараз Україна в центрі уваги. Все, що ми знімаємо, все, що ми робимо, дивляться наші міжнародні партнери. І кіно – це не тільки, дуже правильно було сказано, що це меморіалізація, що це фільмування нашої історії, але це голос України у світі зараз максимально потужний. Тому бажаю нам всім творчості, сили робити цей голос не лише потужним і голосним, але й змістовним. І я впевнена, що саме ви є ті, хто це може робити і знає як. Будь-які ресурси додаткові передбачають додаткову відповідальність. І тут у вас є ми, як ті, хто буде допомагати правильно адмініструвати ці ресурси, і ви, які, власне, будуть мати найбільшу відповідальність, мудро їх використовувати так, щоб весь світ чув і знав Україну.
Дев'ята національна кінопремія «Золота дзиґа» цього року була символічно проведена в День українського кіно.
Для кінематографістів України ця дата означає відзнаку їхньої праці. А всім нам нагадує про стійкість України у найважчі часи і про наших захисників, які ціною свого життя виборюють для українського народу кожен наступний день. Саме вони захищають нашу країну, дозволяючи нам допомагати їм в тилу та реалізовувати наші творчі задуми. Валерія Баранець, Данило Варава. Новини D1. Повну версію репортаж про церемонію нагородження 9-ї національної кінопремії «Золота дзига» дивіться у нашому ефірі цими днями.